Чув ти колись про шахрайську схему з криптовалютою під моторошною назвою, а якою саме, я розповім десь посеред відео. Що думаєш, вже подумав бігти знімати валюту та переймаєшся, що в банкоматах на всіх не вистачить купюр? Не переймайся. Якщо додивишся це відео до кінця, то будеш знати про всі нюанси схеми та як під час своїх муток з криптою не потрапити на скам. Крипта, криптовалюта, вона ж віртуальні активи в даний та дуже складний період, а хто не знає та не вилазить зі своєї комори через те, що не встигає міняти куллери та термопасту на відеокартах, майнячи біток пачками, огляніться, на дворі вже літо, майже середина дві тисячі двадцять четвертого року. Крипта продовжує розвиватися та дивувати своїми графічними змінами на ринку. Я вважаю, що в подальшому віртуальні активи будуть тільки популяризуватися в інших країнах, і в тому числі і в Україні. Якщо вважаєш інакше, то пиши комент під відео. Все просто. Забув, добавимо родзинки в наше відео. Тільки сьогодні і тільки зараз анонсую розіграш для тих, хто наш постійний глядач та додивився відео до цього моменту. Розіграш полягає в наступному. На протязі випуску буде звучати один раз назва даної шахрайської схеми, але знайти її зможе тільки обраний воїн. Умови дуже прості: бути підписаним на канал, поставити вподобайку під цим відео, написати в коментарях назву схеми та побажання каналу. Розіграш відбудеться під час випуску наступного відео. Результати будуть в телеграм-групі. Переможець отримає проведення аудиту безпеки в інтернеті відносно нього, під час якого ми вкажемо на злиті паролі, які є в вільному та не дуже вільному доступі, інформацію, яка ходить по просторам інтернету відносно тебе, іншу інформацію, яка може бути корисна для тебе, а також надамо поради, як не стати мамонтом. Я впевнений, що більшість наших глядачів чули хоч раз вираз «лох не мамонт, він не вимре».
Лох не мамонт, він не вимре.
Тому скоріше до головної теми відео. Ух, муті нагнав, тепер можна і про схему розповісти. Припустимо, у тебе верифікований аккаунт на криптобіржі Binance. Ти десь наторгував чи спіонерив активи ю ес ді ти та бі ен бі. У тебе на майданчику пі ту пі торгівлі ці активи купує особа з ніком «За крипту уб'ю». Ви разом починаєте листування в спеціальному трейд-чаті, де згідно правил конкретної біржі Binance, покупець кидає тобі скрін платіжної інструкції від Приватбанку, що він перевів тобі грошові кошти по курсу. Все начебто гаразд. І тут, і тут починається механізм схеми. Ти навіть не звернув увагу на те, що власник рахунку Іванов Іван Іванович, він же покупець на Binance, купував у тебе активи. А платіжна інструкція, наприклад, від Приватбанку з номером банківської картки на ім'я Петрова Петра Петровича. Але згадаємо, що ти це не помітив, Та розповідаю, що буде далі. Таким чином, у тебе купують всі твої чесно і нечесно зароблені активи чотирма траншами, та ти отримуєш чотири платіжні інструкції від різних людей, та жодна з них по реквізитам не співпадає з даними реального покупця на криптобіржі. Трейд проходить позитивно, ти вчасно не помітив цей нюанс, або він по тобі показався занадто простим та таким, на який не потрібно звертати увагу. Грошові кошти капнули тобі на банківську картку, і ти радісний біжиш до А Т Б купити собі пак енергетиків. Повертаємось на початок відео та згадуємо, хто ти по плану заробітку. Ти живеш у підвалі, міняєш кулери, термопасту, термопрокладки на відеокартах та рубиш реальне бабло. Підходиш ти до каси, дістаєш телефон та намагаєшся оплатити своє безсоння тільки но поміняними грошима. Підносиш телефон до терміналу і тут бац, помилка. Дивно. Давайте ще раз, подумав ти. І ще раз тиц, і ще раз тиц, і ще раз тиц. Продавець вже зве охоронця, бо думає, що ти шахрай з мішками під очима через невиспані ночі. А ти в цей час заходиш на свій рахунок та бачиш, що твоя картка заблокована. А в розпачі та печалі, що тобі доведеться знов пити розчинну каву термосами, ти телефонуєш на гарячу лінію банку, щоб дізнатися, що ж сталося та чому прилетів цей блок. Поспілкувавшись з оператором, він повідомляє тебе, що твоя банківська картка заблокована за підозрою тебе у шахрайстві, оскільки десять хвилин тому їм на гарячу лінію зателефонували користувачі, які саме і купили в тебе криптовалюту, та повідомили, що ти шахрай надув їх на гроші. Ти біжиш у розпачі до Binance та читаєш правила, а там чітко написано, що торгівля ф'ючерсами потребує обізнаності та несе в собі певні ризики. І вся твоя необачність призвела до такого сценарію, адже на стадії торгів ти ще міг відмінити трейд. Помітивши ці моменти, а в правилах, до речі, написано, що заборонено торгувати з одними людьми, а отримувати гроші від інших. А зараз вже пізно бити боржомі, як то кажуть. Але це не вся суть схеми кешбек. Далі ти пишеш листа до банку, що це не ти шахрай, а ті люди, котрі зателефонували. А банк тобі відповідає таким цікавим листом, в якому вони розписали банківські статті та натякнули тобі, що вибач, друже, тобі потрібно повернути кошти цим людям і, можливо, твою банківську картку розблокують. Але, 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 це зворотній бумеранг. Там ні в якому разі цього не потрібно робити, оскільки працівник банку тобі каже наступне: повернути кошти заблокованої картки неможливо, треба зв'язатися з особою, яка подавала скаргу, та вирішити з нею питання. Після чого вона повинна зателефонувати на гарячу лінію банку та повідомити, що все вирішилося, конфлікту нема. І якщо ти поведешся, то з тебе будуть качати гроші, як зі скважини, яку тільки но поставили в пустелі. Ти будеш перекидати в десятки разів більше, і ніхто нікуди не зателефонує. Вибачай, друже, що ця історія затягнулась на такий довгий час, та, можливо, налив багато води, як ви іноді пишете в коментарях. Я не міг скоріше розповісти про всі нюанси. Ця схема недавно з'явилася, і ми дізналися про неї від наших підписників, з якими ми розібрали цю схему по шматкам і надали юридичні поради, що можуть в подальшому допомогти в вирішенні цієї проблеми. Але не все так легко. Ця схема майже ідеальна.
І направлена на викачку ваших гаманців. Не забувай про розіграш. Дякую за перегляд, підписуйся, став лайк, вступай в наші спільноти та слідкуй за нашою діяльністю. До зустрічі! Переможцем можеш стати саме ти.